Друзі, всім доброго дня. Сьогодні 16 січня 2024 року. У нас випав сніжок, приморозило. Відчувається, що все-таки зима, знаєте. І почався новий рік, почався 24-й рік. Нелегкі обставини в країні, нелегка ситуація в країні. Але не дивлячись на це все, ми плануємо сіятися. Дякуючи Богу, дякуючи ЗСУ, ми готуємось до весни, ремонтуємо техніку, готуємо посівний матеріал для того, щоб мати можливість посіяти весною. Будемо закуповувати добрива, закуповувати гербіциди. І хочу провести, посіяти, висіяти насіння сої, провести такий експеримент на схожість зерна. Висіяти сою і почекати, поки вона зійде, потім порахувати приблизно, щоб плюс-мінус уявляти, бачити, який відсоток схожості має насіння. Тому зараз ми підійдемо до складу, я наберу насіння і далі вже в процесі буду показувати, як це все буде відбуватися. Можливо, комусь це буде цікаво, комусь, можливо, це буде і корисно. Тому, ну, хочу спробувати. Вибачайте трохи за якість, дорога не почищена, а так прикатали її, як є, тому трохи трясе. Під'їхали до складу. Трошки подзамело. Так, зараз будемо набирати насіння сої. Я думаю, що цього вистачить. Вдома будемо рахувати, будемо рахувати так, як є. І ще наберу. Є в нас ще один сорт сої. Сою змолотили в дуже поганому стані, там чорної було багато, бо було дуже багато вологи тоді, хто пам'ятає, і не встигли зібрати сою, і тоді у нас взагалі половина сої лишилася на полях. Тому ми вже в процесі посівної мусили докуповувати.
І знайомого, тут недалеко є знайомий фермер, який також займається, і ми вже мусили там його докуповувати, тому ну, не знаю. Соя вроді показала себе нормально, більш-менш нормальний врожай. По стиглості вона десь, ну, можна рахувати, що рання, тому що достигла вона рано. Тому ми плануємо сіяти її цей рік. Тому хочу зрівняти плюс-мінус на схожість, зрівняти її і побачити, як вона себе, як покаже перша, як покаже друга. Тому, друзі, зараз піду додому, там я вже буду вдома підготовлю, перерахую її. Там, я не знаю, чи 100 буду брати насінин, чи 50, щоб було вже однаково, щоб орієнтуватись, і тоді вже буду її висаджувати. Так, друзі, так як я говорив, висіваємо насіння сої. Два сорти, один, другий. Висіваємо для того, щоб перевірити на схожість. Насіння не самої кращої якості, тому що так з-під комбайна, як змолотили, ми її перевіяли, просто перевіяли, не калібрували, нічого, перевіяли. Відібрали мусор, відібрали те, що легке, тому половинка є. Присутня половинка в насінні, тому я не перебирав. Так як є, 100 штук, 100 штук я висіяв, і тоді вже по сходах будемо бачити, який ми відсоток маємо по схожості. Ось ми, друзі, і закінчили наш процес висівання. Все готово. Так ми сою залишаємо. Я думаю, що днів 3-4 вона проросте, і ми тоді вже будемо бачити результат. Тому, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки. І кому цікаво, кому корисно, для того, щоб не пропустити наступне відео уже з результатом того, що ми будемо мати. Всім па-па, все буде Україна!